Вітаю! Сьогодні ми навчимося порівнювати звичайні дроби з різними знаменниками. Правило: щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім застосувати правило порівняння з однаковими знаменниками. Ну, найперше, давайте нагадаємо, як порівнювати звичайні дроби з однаковими знаменниками. Наприклад, одна сьома та п'ять сьомих. Для, у цих дробів спільні знаменники сім, тому порівнюємо чисельники. Той дріб, у якого чисельник більший, буде дріб, дріб більший. Отже, дріб п'ять сьомих більших. Тепер перейдемо до порівняння дробів з різними знаменниками. Використовуємо правила. Порівняємо дроби чотири сьомих і одна п'ята. Ці дроби з різними знаменниками. Правило говорить, потрібно їх спочатку звести до спільного знаменника. Пригадуємо, спільний знаменник – це спільне кратне цих двох знаменників. сім та п'ять. Підбираємо таке число, яке ділиться на сім та п'ять одночасно, причому найменше з них. Це в нас буде тридцять п'ять, оскільки тридцять п'ять ділиться і на сім, і на п'ять. Зведемо тепер перший дріб чотири сьомих до знаменника тридцять п'ять. Знайдемо додатковий множник. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. п'ять множимо на чотири – двадцять. Так само зведемо другий дріб одна п'ята до того ж знаменника тридцять п'ять. Ми отримуємо додатковий множник тридцять п'ять на п'ять – сім, сім на один – сім. Отримали два дроби з однаковими знаменниками двадцять тридцять п'ятих, сім тридцять п'ятих. Порівнюємо їх. двадцять тридцять п'ятих буде більше за сім тридцять п'ятих, а оскільки двадцять тридцять п'ятих дорівнює першому дробу чотири сьомих, тому перший дріб чотири сьомих буде більший за одну п'яту. Тепер виконуємо приклади. Порівняємо дроби одна друга та три восьмих. Для цього за правилом зводимо їх до спільного знаменника. Підбираємо таке число, яке ділиться і на два, на вісім одночасно, але найменше. Це, звісно, буде число вісім. Зведемо одну другу до знаменника вісім. Додатковий множник вісім поділити на два – чотири, чотири на один – чотири. Зведемо другий дріб три восьмих. Оскільки три восьмих вже має знаменник вісім, то його перетворювати не потрібно. Отож, порівнюємо чотири восьмих та три восьмих. Знаємо, що чотири восьмих більше, бо в нього більший чисельник. Отож, дріб чотири восьмих, а тобто одна друга, буде більший за три восьмих.
п'ять шостих і вісім дев'ятих. Зводимо до спільного, підбираємо таке число. Це, звісно, буде число вісімнадцять. Зводимо п'ять шостих до вісімнадцяти знаменника. Додатковий множник вісімнадцять на шість – три, три на п'ять – п'ятнадцять. Тепер другий дріб вісім дев'ятих. Зведемо до знаменника вісімнадцять. вісімнадцять на дев'ять – два, два на вісім – шістнадцять. Порівнюємо отримані дроби п'ятнадцять вісімнадцятих та шістнадцять вісімнадцятих. п'ятнадцять вісімнадцятих буде менше, тому перший дріб п'ять шостих буде менше. Третій пункт дев'ять двадцятих і сорок три сотих. Спільний знаменник підбираємо. Це, звісно, буде число сто. Зводимо дев'ять двадцятих до знаменника сто. Шукаємо додатковий множник. сто ділимо на двадцять буде п'ять. Тому п'ять множимо на дев'ять і отримаємо сорок п'ять. Другий дріб в нас вже має знаменник сто, тому перетворювати не потрібно. Порівнюємо сорок п'ятих, сорок п'ять сотих і сорок три сотих. Звісно, сорок п'ять сотих більше, бо в нього чисельник більший, тому дев'ять двадцятих більше. Продовжуємо одинадцять двадцять четвертих та сім шістнадцятих. Знайдемо спільний знаменник для цих знаменників. Підберемо таке число, яке ділиться і на двадцять чотири, і на шістнадцять. Якщо числа великі, то є один секретик. Потрібно взяти більший із знаменників, в даному випадку у нас двадцять чотири, та множити оцей більший знаменник спочатку на два. Як перевіряти, чи ділиться да, отримане число на другий знаменник, потім на три перевіряти, потім на чотири і так далі, поки ми не знайдемо спільний знаменник. Помножимо двадцять чотири на два, це буде сорок вісім. Перемі-, перевіримо, чи число сорок вісім ділиться на шістнадцять. Так воно ділиться, це буде три, тому спільний знаменник сорок вісім. Перетворимо одинадцять двадцять четвертих до знаменника сорок вісім. сорок вісім на двадцять чотири буде два, додатковий множник, два на одинадцять – двадцять два. Тепер також візьмемо другий дріб, сім шістнадцятих до знаменника сорок вісім. Поділимо сорок вісім на шістнадцять дорівнює три. три на сім – двадцять один. Порівняємо отримані дроби. двадцять дві сорок восьмих, звісно, більше за двадцять одну сорок восьму. Тому маємо перший дріб одинадцять двадцять четвертих Більше за сім шістнадцятих. Наступне завдання також порівняй дроби. Ми бачимо в першому пункті, що в нас оцей дріб десятковий, а ось цей звичайний. Ну, звісно, нам треба перетворити дроби до одного виду. Найкраще перетворити до десятковий до звичайного, оскільки ми вчимо правило звичай-, порівняння звичайних дробів. Тому ми можемо записати, що нуль цілих тридцять дві сотих це в нас буде тридцять дві сотих. Ми знаємо це. Вміємо це перетворювати ще з п'ятого класу. Так, отож, ми маємо звичайний дріб тридцять дві сотих та звичайний дріб сім двадцятих. Щоб їх порівняти, треба звести до спільного. Збира-, підбираємо число, яке ділиться на, на двадцять та на сто. Ми вже брали сьогодні таке число, це буде сто. Тому зводимо дріб сім двадцятих до знаменника сто. Додатковий множник п'ять, оскільки сто на двадцять буде п'ять, п'ять на сім – тридцять п'ять. Порівняємо два дроби зі знаменниками сто, тридцять дві сотих та тридцять п'ять сотих. тридцять п'ять сотих у нас більше, отже сім двадцятих більше. Аналогічно другий пункт. нуль цілих сорок п'ять сотих запишемо звичайним дробом сорок п'ять сотих. Ось, а п'ять дванадцятих нам треба порівняти вже тепер з сорок п'ять сотих. Треба звести до спільного знаменника. Думаємо, яке число буде ділитися і на сто, і на дванадцять. Ну, числа порівняно великі, тому використаємо наш, ту підказку нашу. Так? Отож, нам треба брати більший знаменник, тобто сто, та множити на натуральні числа. Спочатку на два, двісті. Перевіряємо, чи ділиться на дванадцять двісті. Ні, не ділиться. сто множимо на три, буде триста. триста ділиться на дванадцять, ні, не ділиться. Тепер множимо сто на чотири. чотириста. чотириста на дванадцять також не ділиться. Продовжуємо. сто множимо на п'ять, отримаємо п'ятсот. Якщо ми по-, поділимо в стовпчик, наприклад, то ми побачимо, що п'ятсот не ділиться. сто множимо на шість, отримаємо шістсот. А от шістсот поділиться на дванадцять. І це в нас буде число, якщо ми шістдесят поділимо на дванадцять, це п'ять, а шістсот на дванадцять – це п'ятдесят. Отож, зведемо дріб п'ять дванадцятих до знаменника шістсот.
шістсот на дванадцять – п'ятдесят, додатковий множник, п'ятдесят на п'ять – двісті п'ятдесят. Так, також нам потрібно звести сорок п'ять сотих також до знаменника шістсот. Перепишемо сорок п'ять сотих до знаменника шістсот. шістсот на сто – шість, отже, додатковий множник шість. Помножимо шість на сорок п'ять, це буде двісті сімдесят. двісті сімдесят. Тепер порівняємо два дроби двісті п'ятдесят шість сотих та двісті сімдесят шість сотих. Звісно, буде більшим з них двісті сімдесят, бо в нього чисельник більший, а, а цей дріб це в нас сорок п'ять сотих, тобто ось цей дріб. Отже, більшим буде дріб перший сорок п'ять сотих. Виконуємо таке завдання. Розмісти в порядку зростання дроби, не буду їх називати, та прочитай назву першої столиці України. Ну, звісно, нам треба дроби в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Ну, звісно, перед тим, як їх розмістити, нам треба їх порівняти, який з них більший, який менший. Подивимося уважно на дані дроби. одна друга, три четвертих, одна дванадцята, п'ять шостих, п'ять восьмих, одна восьма. Майже всі мають різні знаменники. Отже, щоб їх порівняти, потрібно їх звести до спільного знаменника. А щоб звести, потрібно його спочатку підібрати. Ну, давайте будемо думати. Отож, перших два дроби. Одна друга одна і три четвертих. Мають знаменники два і чотири. Яке число ділиться на два і на чотири? Ну, найменше з них це чотири. Йдемо далі. Число тут дванадцять спільний е, знаменник цього дробу. Отож, чотири на дванадцять не ділиться, тому число чотири, те, що ми говорили, не підходить. А зате підбираємо, яке число ділиться на дванадцять, на два і на чотири. дванадцять. Так, добре, знайшли дванадцять. Продовжуємо. Тепер перевіряти, чи число дванадцять підійде до інших дробів. Наступний дріб зі знаменником шість. дванадцять на шість ділиться, отож дванадцять нам підходить. Ідемо далі. вісім. дванадцять на вісім не ділиться, тому число дванадцять не може бути спільним знаменником. А зате е, число двадцять чотири буде ділитися на вісім, на шість, на дванадцять, на два та на чотири. Отож двадцять чотири. Залишився в нас ще один дріб, одна восьма, двадцять чотири на вісім ділиться. Тому робимо висновок, що спільним знаменником буде двадцять чотири. Зведемо кожен з цих дробів до знаменника двадцять чотири. одна друга до знаменника двадцять чотири, три четверти до знаменника двадцять чотири, одна дванадцята п'ять шостих, п'ять восьмих, двадцять чотири та одна восьма до цього ж знаменника двадцять чотири. Зводимо. Отож, перший дріб. Додатковий множник двадцять чотири на два – дванадцять, дванадцять на один – дванадцять. Другий дріб двадцять чотири на чотири – шість, шість на три – вісімнадцять. Третій дріб двадцять чотири на дванадцять – два, два на один – два. Четвертий двадцять чотири на шість – чотири, чотири на п'ять – двадцять. двадцять чотири на вісім буде в нас три, три на п'ять – п'ятнадцять. І одна восьма, двадцять чотири на вісім буде три, три на один – три. Отже, ми звели до знаменника двадцять чотири всі дроби. Тепер, щоб порівняти, дивимося на чисельники. Вибираємо з них найменший. Отож, найменший, як ми бачимо, тут у нас дванадцять, вісімнадцять, два, двадцять, п'ятнадцять, три. Найменший буде два знаменник, тому найменший дріб – це одна дванадцята. Потім в нас буде дріб трошки три двадцять четвертих, тобто одна восьма запишемо. Наступний дріб, який буде більший за три двадцять четвертих, це буде в нас, дивимося уважно, тут п'ятнадцять, тут двадцять, тут вісімнадцять, дванадцять, дванадцять двадцять четвертих, тобто одна друга. Наступне, з цих, що залишились вісімнадцять, двадцять та п'ятнадцять, буде п'ятнадцять двадцять четвертих, тобто п'ять восьмих. Їх виділяю, щоб мені потім їх ще раз не написати. Далі залишилось у нас вісімнадцять двадцять четвертих і двадцять. Тобто буде трошки більше вісімнадцять двадцять четвертих, тобто три четвертих, а вже потім двадцять двадцять четвертих, п'ять шостих. І запишемо до кожного дробу відповідну букву. одна дванадцята – це буква Х, одна восьма – це А, одна друга – Р, п'ять восьмих, п'ять, п'ять восьмих – це у нас К, три четвертих І і п'ять шостих буква В. Отож, першою столицею України є Харків.
Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок двадцять клітинок. Познач на промені числа. Запишіть ці числа в порядку зростання. Нагадаємо, що координатним називається промінь, на якому є початок відліку та одиничний відрізок. Побудуємо координатний промінь на всю сторінку зошита. За одиничний відрізок візьмемо двадцять клітинок, тобто відрахуємо від початку променя двадцять клітинок, і це в нас буде один одиничний відрізок. Початок променя – це нуль, і одиничний відрізок через двадцять клітинок. Наше тепер завдання треба позначити на цьому промені числа. Ось. Ну, перед тим, як позначити, нам треба зрозуміти, оскільки один одиничний відрізок – це двадцять клітинок, то одна клітинка – це буде одна частинка із двадцяти. Тобто одна клітинка нам потрібно записати, це важливо, це одна двадцята. Тепер нам потрібно позначити одну десяту. Як визначити одну десяту? Оскільки ж одна клітиночка – це одна двадцята, нам треба це число одна десята перетворити так, щоб воно було у знаменнику було двадцять. Тому нам потрібно звести цей дріб до спільного, до іншого знаменника двадцять. Ми це вміємо робити. Отож, двадцять поділимо на десять буде два додатковий множник, два на один це буде два. дві двадцятих. Тепер ми знаємо, що одна клітинка – це <clears throat> одна двадцята, а дві двадцятих – це дві клітинки. І підпишемо, що це дві двадцятих. дві двадцятих. Наступне сім двадцятих. Ми вже знаємо, що якщо є одна клітинка одна двадцята, то сім двадцятих – це сім клітинок. Відрахуємо сім клітинок і поставимо сім двадцятих. Наступне три четвертих. три четвертих нам потрібно перетворити до знаменника двадцять. Для цього це зробимо двадцять на чотири – п'ять додатковий множник, п'ять на три – п'ятнадцять. І відрахуємо п'ятнадцять клітинок від початку відліку або від одиниці п'ять, оскільки всього двадцять, і запишемо, що це п'ятнадцять, три четвертих. три четвертих. Продовжуємо. Одна друга. Зведемо до знаменника також двадцять. Додатковий множник десять, десять на один – десять. Відраховуємо десять клітинок і позначаємо дріб одна друга. дві п'ятих до знаменника також двадцять. двадцять на п'ять – чотири, чотири на два – вісім. вісім клітинок. І це в нас дві п'ятих.
одна четверта. Перетворимо до знаменника двадцять, одна четверта. двадцять на чотири – п'ять, додатковий множник, п'ять на один – п'ять. Відраховуємо п'ять клітинок, ставимо точку, і це буде у нас одна четверта. Продовжуємо три п'ятих. три п'ятих. Перетворюємо також до знаменника двадцять. три п'ятих до знаменника двадцять, додатковий множник двадцять на п'ять – чотири, чотири на три – дванадцять. Відраховуємо дванадцять клітинок і ставимо дріб три п'ятих. І останній дріб сім десятих. сім десятих зводимо до знаменника двадцять, двадцять на десять – два, два на сім – чотирнадцять. Відраховуємо чотирнадцять клітинок і ставимо ось тут дріб сім десятих. Ми позначили з вами всі дроби, і тепер треба записати всі числа в порядку зростання. Ми знаємо, що на координатному промені чим лівіше знаходиться точка, тим її, її координата менша. Тому, щоб записати в порядку зростання, треба ці дроби записати зліва направо, як вони розміщені на координатному промені. Отож, спочатку в нас тут дві двадцятих, але це в нас одна десята. Тут треба було краще написати одна десята. Спочатку в нас одна десята, потім одна четверта, потім сім двадцятих, потім дві п'ятих, потім одна друга, три п'ятих, сім десятих і три четвертих. Ось так ми з вами використали правило порівняння звичайних дробів з різними знаменниками. Всім успіхів у математиці!